Доброго дня, малята! Сподіваюсь, ви знаходитеся у безпечному місці. Діти, яка зараз пора року? Так, зима. Що земля робить взимку? Вона спить, відпочиває, мріє. Як гадаєте, дітки, про що мріють дерева та кущі взимку? Вони мріють про літо, про сонечко, про тепло, про дощик. Послухайте віршика. Біла скатертина впала біля тину, загорнулась хустку, як маля хатина. За ніч нічого не впізнати. Пухнастий тин, пухнаста хата. Дітки, давайте назвемо тварин, яких ви бачите на картинці. Білочка, зайчик, їжачок, лисичка, ведмедик. Молодці, дітки. Малята, взимку часто йде сніг, багато тварин сплять до весни. Дітки, хто спить у берлозі? Так, ведмедик. Ведмідь спокійно спить у берлозі, поки його не розбудять перші промінчики сонця. А хто спить у дуплі? Так, білочка. Білочка живе у дуплі. Шубку одягла теплішу, сріблясто-сіру. В неї багато запасів, їсть горішки та жолуді. Як вважаєте, що лисичка робить? Вона принюхується. А кого може шукати лисиця? Вірно, мишей, зайця. Лисиця руда, має пухнастий хвіст, мордочка гостра, а очі хитрі, живе у норі. Як ви думаєте, знайде лисиця зайця? Ні, у зайця біла шубка, він тікає, заплутує сліди. А чим живеться заєць взимку? Так, корою дерев. Де спить заєць, дітки? Так, у сніговій ямці. Вдень заєць спить, а вночі виходить добувати собі їжу. Зайчик узимку білий, наче сніг, має довгі вуха, очі косить, щоб бачити все навкруги. Дітки, а чи можемо ми зустріти в лісі їжачка? Ні. Чому взимку не можна зустріти їжачка?
Так, тому що він спить. Дітки, давайте з вами повідгадуємо загадки. Йшов колючка у садок, там звернувся у клубок, натикає на галки груші, яблуки і сливки. Хто це? Так, дітки, це їжачок. Де спить їжачок? Так, у нірці. Як захищається їжачок від хижих тварин? Так, він згортається клубочком, і колючки його захищають. Наступна загадка. Дуже, діти, я маленька, і пухнаста, і руденька. По деревах я стрибаю, і горішки я збираю. Хто це? Правильно, це білочка. Де, дітки, білочка живе? Так, на дереві у дуплі. Чим білочка харчунку? Правильно, їсть горішки, сушені гриби, шишки, які запасла восени. Дітки, як білочка пересувається? Так, вона стрибає з гілки на гілку. Молодці! Наступна загадка. Довгі вуха, куций хвіст, по доріжці скік по скік, дуже вовка він боїться, і ще хитрої лисиці. Хто це? Так, зайчик. Чим харчується зайчик взимку? Правильно, дрібними гілочками, осикою. Як пересувається зайчик? Так, стрибає. Наступна загадка. Звір у лісі цей живе, не говорить, а реве, дуже теплу шубу має, мед він дуже полюбляє. Хто це? Правильно, це ведмідь. Що робить ведмідь взимку? Так, спить. Де він спить? Так, у барлозі. Молодці, малята, всі загадки повідгадували. А тепер, дітки, давайте трішки відпочинемо та зробимо гімнастику для наших пальчиків, яка називається «Зима». Почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили, з гірки ми каталися, А ще в снігу повалялися. Пішли додому всі в снігу, з'їли супу і спать лягли. Давайте повторимо ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили, з гірки ми каталися. А ще в снігу повалялися, всі в снігу додому пішли, з'їли супу і спать лягли. Дітки, які ж ви молодці! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Дітки, ви трішки відпочили, а тепер давайте послухаємо одне невеличке оповідання. Тож, мої любі, сідаємо зручнесенько і починаємо слухати, як ведмідь зимує. Потисли морози. Замерз, ревнув ведмідь і потяг у барліг. Зима довга, мете сніг, а йому що? Завалився на бік і снить собі малиною. Вона зеленіє, починає квітувати, хоча у вісні, а так і лоскотить у носі. Ху, позіхає бурмило. Ну, здається, півзими минуло. Пора перевертатися на другий бік. Перевернувся, лапу до рота, і далі йому сниться малина. Вже отквітувала, стигне. Та зачервоніла, так ведмідь і перебуває зиму. Півзими спить на одному боці, а півзими на другому боці. Дітки, чи сподобалося вам це оповідання? Про кого розповідається в ньому? Коли ведмідь вклався спати? Як спав у своєму барлозі ведмедик? Що снилося клишоногому? Як ви гадаєте, чому ведмедику наснилася саме малина? Дякую, дітки, за увагу і до наступної зустрічі!